Вітаю, друзі! Пропоную до огляду однокімнатну квартиру в південно-західному районі нашого міста. Квартира розташована на шостому поверсі. Має вид у двір та на школу. Знаходиться по вулиці Віталія Варгая, 18. Підсобне приміщення, бойлер, виведені пакетники автоматики стоїть. Гарненький санвузол. І кухня. Вікна, як бачите, всі замінені. Новим власником залишаються всі меблі та техніка, яку ви бачили в відео.